Діти, а ви пам'ятаєте казку Василя Сухомлинського «Сині оченята»? Цікаво було побувати в лісі. Казка браму відчинись, на дійсність казка перетворись. Вночі, коли лиш вітер віє, природа ніжні квіти сіє, краплини неба розквітають, блакитні очі відкривають і дивляться щасливі в небо, яке дарує світло щедре. Цей килим ясною весною несе нам почуття прибоєм, які розлились теплим морем, щоб ми забули смуток і горе. Крізь сухий торішній листок пробивався зелений пролісок. Гострий, мов стрілочка, перша вправа пробивається пролісок. Лежачи на спині, захопити коліна, підтягнути до чола, згрупуватися. Наступна вправа стрілочки. Лежачи на спині, піднімання прямих ніг. Розправив листочки. Між ними затремтіли двоє синіх очей, дві квіточки. Наступна вправа дивимося на розправлені листочки. Лежачи на животі з упором на предпліччя. Повороти голови вправо, вліво. Глянули оченята навколо, що ж вони побачили? Наступна вправа тремтять оченята, лежачи на животі з упором на предпліччя, повороти тулуба зі згинанням колін.
Вправа роздивляються оченята, повзання по-пластунськи, лежачи на животі. Велике червоне коло, немов клубок вогню. Що це? Спитали сині оченята. Це сонце, відповів джміль. Потім сині оченята побачили високі дерева, голубе небо, журавлиний ключ. Вправа здивування. Вигнути спину в позі низьких чотирьох дугою. Вправа поглянемо навкруги. Згинання тулуба праворуч, ліворуч. На середніх чотирьох. Сонце піднімалося дедалі вище, ось воно вже посеред неба. Ось уже опускається, наближається до землі, стало ще червоніше. Наступна вправа – милування сонцем. Сидячи на п'ятах, розводимо руки в сторони, навколо себе обертаємося, обхоплюючи себе руками. Чого це стало сонце червоне? Запитали сині оченята. Бо воно прощається із землею, сказала оса. Тепер сіли, сидячи на сіднички, розвертаємося навколо себе, обхопивши коліна, згрупувавшись.
Зимовій хатинці на білій перинці пролісок маленький. Очка розкриває, весну зустрічає, сам себе питає. Чом джерельце дзюркотить, весело співає, чому синій висоті пташечка літає, бо весна знов прийшла, знову завітала, щиро сонечко її в небі зустрічало.
Вправа прощання зі сонцем. Сидячи на п'ятах, нахил тулуба вперед, піднімаємося, руки в сторони нахилилися вперед, руки вперед. Сонце сховалося, стало темно. Чого це потемнішало?
Виходить з хатинки, стає він на шпиньки, пролісок біленький.
Злякало, злякано запитали сині оченята. Нам страшно.
Радо розквітає, весну зустрічає, сонечко вітає. Бо джерельце дзюркотить, весело співає, а у синій висоті пташечка літає. То весна знов прийшла, знову завітала, щиро сонечко її в небі зустрічало.
Не бійтесь, сказав маленький комарик. Спіть, мине ніч і знову настане день.
Бо джерельце дзюркотить, весело співає, а у синій висоті пташечка літає.
Ходьба на місці, заспокоєння. Піднімаємо руки вгору і вниз.
То весна знов прийшла, знову завітала, щиро сонечко її в небі зустрічало, щиро сонечко її в небі зустрічало.
Ось і завершилася наша казка. Ви познайомилися з маленькими синіми оченятами, нашими дивовижними першими квітами весни, пролісками. До нових зустрічей, малята!